Якщо ти шанувальник мережі Інстаграм, а також прагнеш вдосконалювати українську, зверни увагу на сторінку "Солов'їну треба знати". Це освітній диджитал-двіж. Іншими словами, сучасна цифрова розвага, мета якої – вивчення української мови та культури. Дописи тут цікаві та пізнавальні. Виплекали "Солов'їну треба знати" креатори студії «Думи». Розробили дизайн та оригінально ілюстрували сторінку. Головним її героєм є Диджитал Козак. Бачимо його у кожному дописі та сторіс. Він там веселий, закоханий, співучий, стильний, яскравий, він різний, але завжди з Україною в серці. У дописах козак розбирає лексику відомих співаків, розповідає про забуті українські імена, допомагає позбутися росіянізмів, ба навіть знайомить з українською демонологією. Крім цього, в сторіс козак проводить тестування. Ти можеш перевірити свої знання про апострофи, подвоєння літер, м'які звуки, спрощення, англіцизми та ще й наголоси в українській. А у кінці тесту можна похизуватись результатами. Для цього потягни бігунок на ту цифру, яка відповідає кількості твоїх правильних відповідей. Нехай "Солов'їну треба знати" стане твоїм провідником у світі української мови, а Диджитал Козак – твоїм вірним і мудрим товаришем. Адже креатори студії «Думи» створили цей диджитал-двіж і довели, що навчання може бути корисним та захопливим водночас.